Привіт! Сьогодні ми говоримо про одну з тем, яка часто викликає запитання у батьків, у студентів, коли вони готують документи для вступу в Іспанії. Це присяжний переклад, або, як його тут називають, traducción jurada. Що це таке? Чим він відрізняється від звичайного нотаріально завіреного перекладу? Коли він потрібний і як правильно все зробити? Про все це зараз розкажу просто і зрозуміло. Присяжний переклад – це офіційний переклад документа, який має юридичну силу на території Іспанії. Його виконує спеціально уповноважений перекладач, якого призначає Міністерство закордонних справ Іспанії. Такий перекладач має статус traductor intérprete jurado і несе юридичну відповідальність за свою роботу. Переклад засвідчується його підписом і спеціальною печаткою, і саме ці дві речі роблять документ офіційним. Найважливіше, що присяжний переклад не потребує жодних додаткових завірень чи нотаріального підтвердження в Іспанії. Державні установи, університети, консульства та навіть суди приймають його безпосередньо. Чим присяжний переклад відрізняється від звичайного нотаріального завіреного? Дуже просто. У випадку з нотаріальним перекладом будь-який перекладач може зробити вам переклад, а нотаріус лише засвідчує його особу та підпис. Нотаріус не перевіряє зміст перекладу і не несе відповідальності за його точність. Він лише підтверджує кваліфікацію перекладача. У той час, як присяжний перекладач відповідає за кожне слово і засвідчує, що переклад повністю відповідає оригіналу. Саме тому присяжний переклад має значно вищий статус і юридичну силу, і саме він є обов'язковим для подачі документів до іспанських органів. Коли ж він потрібний студентам? Якщо ви вступаєте до університету в Іспанії, оформлюєте студентську візу або проходите процедуру визнання вашого атестату чи диплома, без присяжного перекладу не обійтись. Найчастіше перекладати потрібно атестат і додаток до нього, диплом і виписку з університету, свідоцтво про народження, довідку про несудимість або медичні довідки. Усі ці документи є офіційними і їхні переклади повинні мати юридичну силу. Якщо ви подаєте документи і в державні, і в приватні іспанські університети, всі вони без винятку будуть вимагати омологацію атестата. Ми вже раніше розповідали це в подкастах, тому не зупиняємося, але присяжний переклад – це саме перший крок у цьому шляху. Перед ним ви ставите апостиль, а потім одразу передаєте документи на переклад. Без цих двох етапів омологацію просто не почнуть робити. І важливо пам'ятати, що в Іспанії все займає час, як і більшість процесів тут. Переклад теж не робиться за один день. У літній період, коли більшість студентів подають документи одночасно, черга на присяжний переклад може сягати навіть місяця. Саме тому ми завжди радимо після отримання атестату не чекати, а одразу ставити апостиль і віддавати документи на переклад. Так ви виграєте дорогоцінний час і не ризикуєте пропустити дедлайни. Важливий момент. Переклад краще робити вже після того, як ви поставили апостиль на оригіналі.
Бо апостиль – це частина документа, і він теж має бути перекладений. Якщо цього не зробити, можуть виникнути проблеми і документи можуть просто не прийняти. Тепер питання, де знайти присяжного перекладача? Це робиться дуже просто. На офіційному сайті Міністерства закордонних справ Іспанії є відкритий список присяжних перекладачів, так званий Listado Oficial de Traductores Jurados. Там можна знайти перекладача за мовою, містом, провінцією, перевірити, чи він дійсно має офіційний статус і чи він зараз активний. Якщо ви замовляєте переклад дистанційно, що також часто буває, переконайтеся, що перекладач є саме у цьому списку. Інакше переклад також можуть не прийняти. Взагалі, хто це такі присяжні перекладачі? Це не просто перекладачі зі знанням мови. Щоб отримати статус traductor jurado, необхідно скласти офіційний державний іспит, який організовує Міністерство закордонних справ Іспанії. Лише після його успішного проходження перекладач отримує право ставити свою печатку і підпис під офіційними документами. Саме тому таких перекладачів не так багато, і це ще одна причина, чому в сезон до них утворюються великі черги. Ще одна річ, яка часто дивує наших клієнтів, це вартість перекладу. Присяжний переклад завжди дорожчий за звичайний. Це пов'язано із високою відповідальністю перекладача і з тим, що переклад має юридичну силу. Через це багато хто відкладає його на потім, а потім змушений замовляти терміново і переплачувати. Тому ще одна порада – плануйте цей етап заздалегідь. Одразу, як отримали атестат чи диплом, щоб зекономити і все зробити вчасно. На практиці присяжний переклад займає від кількох днів до тижня, але, повторюся, в сезон очікування може тривати значно довше. Тому чим раніше ви почнете, тим спокійнішим буде ваш вступний процес. Отже, присяжний переклад – це не формальність, а ключовий етап підготовки документів для навчання в Іспанії. Без нього документи не матимуть юридичної сили, омологацію вам не зроблять, а університет може навіть не розглядати вашу заявку. А якщо ви хочете пройти цей шлях без стресу і помилок, ми в EDUTERRA допомагаємо нашим студентам підготувати всі документи правильно. Від апостилів і присяжних перекладів до подачі заявки в університет і отримання студентської візи.